21 листопада – день, коли українці знову заявили на весь світ: ми – народ, який не дозволяє топтати свою свободу.
Ми пам'ятаємо всіх, хто загинув на Майдані і на війні. Їхня жертва – це наша відповідальність жити гідно.
Щодня на передовій і в тилу ми доводимо: українці сильні, бо стоять один за одного.
Ті, хто стояв на Майдані, показали: українці не відступають. Сьогодні це доводять наші воїни на фронті.
Тоді українці вийшли за право мати своє майбутнє. Сьогодні ми захищаємо це право зі зброєю в руках.
Майдан став символом гідності, а не просто протестом. Тут народилася нація, яка знає, чого варта свобода.
Гідність – це не слово, а вибір і вчинок. Вибір мільйонів залишитися людьми навіть у темні часи.
Ми знаємо, за що боремось.
За свободу, за майбутнє, за Україну!
Слава Україні!
Героям слава!